Друзі, я вас вітаю. Черговий Peugeot 208 вам показує, машинка без підготовочки і, відповідно, цінник топовий. Цінник топовий, як мінімум, тому що публікував чорний на авторія, середня риночна ціна на них 19 там з копійками тисяч доларів для 22 року, для електро 50 кВт. У нас ціни, наприклад, ось цей автомобіль без підготовки 12 200, да, окей, нехай його підготовити, він вийде вам в 13. Але машина 22 року, пробігу 23 тисячі кілометрів. Чистий 22 рік, там, по-моєму, п'ятий місяць. По фарбі одразу, до речі, поки сонця не було, по кольору крило не випадало. Фарбовані два крила, водійська дверка. Є дефекти такі, як ось вм'ятинка на дверці, царапіна, потрібні фендера, це накладочки на арки так називаються. Потрібно два диска, або просто купити комплект дисків однакових, або навіть штампи поставити. Резина практично нова, що передня, що задня. Пробіг у нас 23 тисячі кілометрів. Батарейка у нас, до речі, 16 шини, 205, по-моєму, 205, 60, 200, 195, 55, 16. Ось такі от шини, виходить. Батарейка 50 кВт, запас хода до 350 км, реальних виїжджає 300, навіть 300 плюс, і взимку 250-250 плюс. По комплектаціям відносно прості, тому що це сітікари, в принципі, супер крутого чогось не буде, але LED-оптика, LED денні ходові вогні, задня оптика теж LED, є задні парктроніки. Пішли до салону. Є автоскладування дзеркал, підігріви, регулювання дзеркал, склопідіймачі передні, задні, мікроліфт сидіння. Далі що у нас? Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, є утримання в смузі. Маленьке кермо, до речі, дуже-дуже удобна штука в керуванні. Особливо в такому хот-хетчі. Чого хот-хетч 8 секунд до сотки їде. Багатофункціональна мультимедіа, навігація у нас є. Українська мова теж у нас тут і є. Зараз поставимо українську мову. Українська. Окей, завантажили. Потім електронне стоянкове гальмо, три режими руху. Спорт, нормально і еко.
Якось так. Ось такий у нас ключик. Кнопочка старт. Загалом подивіться на стан керма. Блін, нов'йо, що тут сказати. Але швидше за все машинки були в прокаті, в оренді, і відповідно є ось такі косяки. Це пореставрувати десь орієнтовно на 1500 гривень. Потім є ось такий косяк. Пропал. Якісь вандали палили зажигалкою стелю. Стелю перетягнути з демонтажом орієнтовно 3-3,5 тисячі гривень. Далі показую по салончику. Все чітко, все гарно. Дивіться, ззаду, до речі, зарядочки є. Є зарядки. Type 2 і CCS. Задня оптика дуже круто виглядає, ні? Погодьтеся. Ввечері прям топчик. Так, що у нас тут? Зарядки немає, є тільки подовжувач. Зарядку потрібно докупляти окремо, з цієї машини її немає. Остальне все покрали, певно, якісь французькі негри, <laughs> тому що там в одній машині є сліди взлому. Дивіться, яка резинка. Нов'йо. Що ж, як бачите, у нас 2, 4, 6, 7, 8, 8, 8, 9, ні, 8 машин. Ця продана, 8 автомобілів залишились. При покупці двох автомобілів окремо розглянув пропозиції і можна перерахувати і віддати їх з хорошою знижкою. Скажімо так, є чим позайматись, тому даємо дуже гарну ціну. 12,200, на мою думку, топова ціна. Реально, 22 рік, так, деякі моменти потрібно зробити. До речі, підкапотні акумулятори абсолютно у всіх машин стоять нові. Поставив нові акумулятори з гарантією рік. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці. Можете приїхати, вибрати серед остальних, які вам найбільше сподобається, вибрати кращий варіант. Але, скажу, цей теж достатньо дуже достойний варіант. Так, три елемента фарбовані, але не страшно. При бажанні можна перефарбувати в прибор. Технічно в остальному зауважень по машинці немає. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких ваших перевірок, тест-драйвів і так далі. Машинка розмитнена, сертифікована. Він, до речі, приїхав з Франції, тому по дніщу там зауважень взагалі не буде. Він буде там ідеальний, як нова машина. Тобто він солей, морозів не бачив. Та й, в принципі, машині пішов тільки третій рік.
Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація, ось клієнти вже ставили ці пижики на облік, вийшло 1700 там з копійками гривень перша реєстрація. Ось тут на дверці вм'ятинка, але це дрібниці, це все викатується без покраски. Що ж, приїхали, договір купівлі-продажу ми виписали, і ви ставите на облік, уїжджаєте вже, будете, в общем, першим власником в Україні. Це реально топ, і як мінімум в тому, що для майбутнього продажу там не було 10 власників, а ви перший власник в Україні. Що ж, машинки всі в наявності в Вінниці. Потрібно доставку, без питань організуємо. Лізинг, кредит теж є, співпрацюємо з OTP банком. Потрібно в кредит без питань. Потрібно трейдин, теж приїжджайте, розглянемо пропозиції. Ну, чекаю вас в гості. Номер телефону внизу, телеграм-канал внизу. Більше автомобілів на нашому сайті vincar.com. Мене звати Владислав. Буду радий вам підсказати, розказати по машинці. Якщо потрібно виписку з аукціону з VIN-кодом для перевірки пробігу, без питань, давайте в приватні повідомлення. Всі автомобілі у нас з оригінальними підтвердженими пробігами. Якщо потрібна інформація окремо по фарбі, з товщиноміром, по любій машинці, звертайтесь в приватні повідомлення, дам всю достовірну інформацію. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.